Не знаю нікого, хто б починав свою особисту сторінку в Instagram тричі. А, ні, стоп, знаю, це ж я. І якщо вперше мій акаунт знесли через мою інформаційну війну з русньою, тоді мене просто стерли з усього інтернету, то цього разу проблема виникла через некомпетентність. Мета розробників чи підтримки, хто його знає. Розповідаю, що і як я робила на випадок, якщо хтось теж зіштовхнеться з такою ситуацією. Історія почалася тоді, коли я замінила свій телефон. Стандартно завантажила свій iCloud, а разом з ним перекочували усі дані. Почала спокійно заходити у всі апи. Але Instagram відмовився приймати мій пароль. Хоча той було введено правильно, у мене все записано. Не підозрюючи підстави, я почала пробувати заходити альтернативними способами через номер телефона або емейл. Ось тут понеслася. Наприклад, один із записів екрану. Запитує мене код, я йому ввожу код з пошти, все як полагається. І що ми в результаті бачимо? Барабанний дріб. О, думаєте, мене пусте? А ні, окей. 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 Спершу я ще могла заходити в свій Instagram з веб-версії. Але з часом я втратила і цю можливість. Коли я просила систему скинути мій пароль, вона надсилала мені лінк, за яким я мала ввести новий. Але новий одразу ще зі старту, як казав мені сам застосунок, був неправильний. Я видаляла застосунок, оновлювала систему, чистила кеш, прибирала прив'язку ключів. І все це на обох телефонах. І нічого не допомагало. Треба ж бо було звернутися в супорт, можете сказати мені ви. Але знайти службу підтримки Instagram або Мета практично неможливо. Бо їх просто не існує для пересічних користувачів. Якихось живих людей знайти. Та ні, навіть чат-ботів немає. Компанія розклала повсюду інструкції, які не працюють. Але я не пальцем роблена. А з'ясувала, що підтримка можлива для бізнес-користувачів. І в нагоді мені став бізнес-аккаунт на Фейсбуці. Його теж треба було налаштувати певним чином, тому що просто в Мета нічого не буває. Витративши на це кілька годин свого життя, я таки подала заявку на підтримку. І система відмовилась з'єднувати мене з оператором, натомість знову видала чергову інструкцію, яка не працює. Але я попросила мою аїшку обманути їхню аїшку і переписати мій запит так, щоб мені таки дійсно підключили живу людину. Це спрацювало. Не спрацювали живі люди. Тиждень ми зависали з ними в чаті. Вони надсилали мені лінки, запитували мої дані, альтернативні пошти, номери телефонів, паспортні дані, селфі, все, все, все. Якби ж то допомогло. Згодом просто надіслали мені ось це повідомлення. Ну вони тут мене попросили дати фідбек, то, власне, цим я й займаюся. Резюмуючи, не треба чистити галерею свого телефону або принаймні тримати всю інформацію на надійних носіях, адже Instagram в якості альбому спогадів – ой, яка ризикована річ.